У реанімаційне відділення обласної клінічної лікарні госпіталізували чоловіка тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження. Житель Вікторіва Галицької тергромади за попереднім діагнозом отруївся чадним газом.
Чадний газ – це безбарвний газ, без запаху, він може накопичуватися в закритих приміщеннях, викликати отруєння, але він легший за повітря, тому піднімається вгору і на відкритому просторі його небезпека мінімальна.
З нагоди різдвяно-новорічних свят фахівці обласної Де Ес Ен Ес проводять інформаційну кампанію серед населення щодо безпеки. Рятувальники пояснюють мешканцям, як уникнути пожеж та вберегтися від отруєння чадним газом у побуті.
З цією метою за ініціативи рятувальників на Прикарпатті тривають комплексні профілактичні відпрацювання населених пунктів, до яких залучають фахівців різних служб і відомств, зокрема електриків, працівників газової служби, соціального захисту, а також поліцію та представників органів місцевого самоврядування. Метою таких профілактичних відпрацювань є навчити громадян правил пожежної безпеки. Також представники таких груп оглядають стан протипожежного захисту осель. В разі виявлення будь-яких порушень чи несправностей намагаються усунути такі проблеми одразу чи знаходити шляхи оперативного їх вирішення.
Оксана Себастян, Генадій Томнюк. Новини на Вежі.